Вітаю, шановне панство! Продовжимо проходження Metro Last Light. В попередній серії ми з вами, блін, повбивали всяких креветок, побули на станції Венеція, відвідали її точніше, і тепер нам треба зустрітися. О, церкву бачу прямо по курсу. Нас чекають, коротше, в церкві, але щоб дойти до церкви, нам треба заправити, було нам сказано, якусь понтонну переправу. Ой-ой. О, що це за херня? А, давай поміняю противогаз в першу чергу. І противопіхотна міна. Оце нам перша вона зустрілась. До цього в грі не знаю, були вони чи не були. Коротше, нам треба бензин, щоб заправити якийсь генератор, щоб працювала понтонна переправа. Тільки питання, і було наголошено, що треба бути дуже обережним, бо можна провалитися у ямку. Тут наче ці навіть стоять червоні такі флажки, де небезпечно. І біля води треба нам менше крутитися. Ну що ж, будемо шукати бензин. Спочатку давай знайдемо, де Опа! А це що таке? Креветки ці, бляха-муха. Які вони противні. Ну, звісно, не такі, як павуки. Павуки це взагалі відвал повний. З креветками якось попроще. Так, нам треба шукати бензинчик. Так, там бачу розтяжечку. Давай потихеньку ми її, оп, стоп, розмінуємо. Є. Маленький схрон. Це у нас типа замість револьвера, да, ця штука? Але вона дуже... Блін, а якщо на неї поставить, я думаю, ще приціл, да. Ми її заберемо, тільки чого я не можу ящика відкрити? Оп. Стоп. А чого я не можу забрати? Стоп, а ну-ка. Щось не активується. Капець. Окей, забагували щось. Так, тут якась будка є. Давай подивимося будку, але треба акуратно, блін, розтяжки. І всяка фігня. Тут що у нас? Ця ружбайка, вона, походу, потужна, але вона без глушака. Давай юзнем, значить, ці припаси заберу, ружбайку поки не чіпаю. Офігеть, це що таке? Це що за херня така? Я сюди пройду? Ой-ой-ой-ой, а що то за фігня в натурі? Добре, тут я знайшов імбову схованку, можна на кришу залізти, але все одно, що це за херня така? Чуєш? Офігеть. Я не хочу навіть, чуєш, з нею в бій вступати. С ума сойти. Добре, що, давай за діло братися. Треба нам... Оп, пригай. Блін, дуже глибоко, в таких місцях можна нирнуть запросто. О, диви, біля берега, а тут вже яка глибина. Капець. І набої знову були все-таки до тої ружбайки потужної. Значок, що бензина нема, прикольно. Але нам треба бензин. І нам сказали, що він тут десь є. Але, ага, заправлять нам треба тут штуку. Добре, це вже ми вичислили.
А, ну да, <laughs> да, стой, стой, логічно ж, бензика нема. Пуста каністра. Пуста каністра. Бачу літак прямо по... Що таке? Блін, тут ще цей чорт літає. Не чіпай, не чіпай, дядя. Я ж тебе не це. Сюдою не пройду. Треба шукати до літака дорогу. Це що за бідолага тут завіс? Так, міняємо фільтри. По цьому бревну проскочу. Ух ти, блін! Фу, бляха, чуть не думав, зараз провалюсь під воду. Ну його нафіг. Так, тут щось. Трупаки якісь цих креветок лежать. Так, що у нас тут є? Полутать щось, полутать. Бачу купу каністр. Давай ну пошерстим, що тут є. Фіга з два. Угу, пусто, пусто. Фігня банька, короче. Блін, ще ця херня лізе, йо-моє, добре, що це хоч катсцена. Тю-тю-тю-тю-тю. Блін, може б надо було взяти ту прохавану штукенцію. Але... Блін, а чим її? Ножом кидатися по ній чи що? Давай ми трохи навалим. Да, вона відступає. Під зарядом цього нашого ліхтарика. Цього ящика, я так думаю, можна лутнуть. Да, його можна лутнуть. Добре, фільтрики в нас є, в принципі, жить можна. Тут не можна лутати. О, блін, дуже багато цих противопіхотних мін. Ось далеко хтось з ліхтариком ходив. Вже мене плющить. Так, а тут у нас що є? Десь сюди ще можна пройти. Тут нічого я не бачу, начебто цікаво. Добре. Нам треба до переправи. Дорогу я наче пам'ятаю, тут через бревно і пригаєм. Наче була анімація, що він підняв каністру з бензиком, але... Оп, помалу. Давай, давай, хорош. Хорош. Все вийшло добре. Зараз іди отсюда. Диви, яке падло. Ну да, чуєш, цей ультраревольвер нефігово б'є, я так подивлюсь. Так, що заведеться? Ще мало? Блін. Виходить, там, значить, не було. Диви, і тут протипіхотні мінниці. Виходить, там не було бензина. Фігня повна. Я ще не був на цій заправці, в принципі. Зараз пропоную хутенько якось. Блін, грузно, грузно, дядя. Диви, ця херня вилізла. Херня діла, щось вони потихоньку нас пресують. Давай нам будемо якось ці противопіхотки ставити. Чом би ні? Оп, направленої дії вона. А ну-ка. Диви, все відкисла, дура. Ха, хорош. Хорош. Так, ще цей чорт літає, блін, але він поки не агриться на нас. Це вже дуже сильно радує, якщо чесно. Але треба, походу, знайшов я кудою пройти. Почекай, треба тут випригнуть. Оп, помалу пригай. Хорош. Фу, блін.
Так, тут що в нас є? Записочка? Мені здається, що я потрапив до чорторию. Навколо починаються закручуватися дивні події, які я не розумію до кінця, і мене затягує до них та тягне до дна. Куди б я не потрапив, усі говорять про війну. Одні готуються до неї, а інші втікають від неї. Каністри, а ну-ка. Не, пуста, да? Фіга з два. О, тут є. О, добре. Є, да, по-любому. Чікс, да, завдання оновлено. Чудово. Давай ще, в принципі, тут пориємося, що в нас тут є. Блін, тут ця херня росте з першої частини. Значить, щось вони тут охороняють. А можливо, в принципі, нічого вони тут. Блін, важко дихає, поміняю фільтра. Бідолазі нашому. І що, тут немає ніякого маленького схрона, чи що? Є, є. Все тут є. Так, фільтрики і все. І на тому дякуємо. Так, тепер вертаємося цією самою дорогою. Саме краще вертатися дорогою, якою вже знаєш. Хоп. Так, зараз, блін, кревети ці лазять. Кревети, креветки. Заряжу поки до фула ліхтаря. Зараз нам, можливо, не буде коли заряджати його. Окей, заводимо цю фігню. Чудово. Так, буде діло. А, та ти що, з першого разу завівся. Так, противопіхотну міну я поновлю. Зараз, по ідеї, будуть нас пресувати, я так думаю, да? Дробаш є, давай, може, мін трошки втикнем. Тако, потихеньку одну. О, вже вилізли вже козли. Другу. Третю. Почекай, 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 почекай. Ну, на що ти плюєшся, йомаю. Ой-ой-ой, диви, цей чорт виліз. Так, міни тут у нас є, давай будемо перезаряджатися собі. На виснаження будемо грати. Оп. Да, все, вона слилась чи що? Да, вона слилась тупо. Ха-ха. Я думав, вона буде довше триматися. Але ще якийсь, блін, стрьомний звук я чую. Блін, ще ці мелочі лазять. Стоп. А, вони більші просто бувають. Я думав, це якийсь типу бос їхній. Ну що та переправа їде, не їде? Так, вже недалеко, вже бачу, в принципі, ліхтарі. А ну-ка. Потихеньку, да, їде до нас. Може ще раз юзнуть? Блін, вона в натурі не юзнулась. Йо-майо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, блін, що воно таке велике? Перезаряджайся, Тьома, Тьома, Тьома. Давай, у нас міна, в принципі, стоїть. Хай на міну йде, якщо що. Іди сюди. О, блін, оце да. Це в натурі бос. Диви йому Ого-го. Давай я пригаю на переправу, валю звідси. Бляха-муха, ще далековато, не допригну. Дядя. Так, їх своя заруба, да, буде своя. Окей, хай вовтузяться. Під'їжджай скоріше, блін, ще не допригну.
Давай, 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 давай. Ще трошки. Давай, спробуємо. Оп, допригнув. Хорош. Юзаємо в іншу сторону. Так, перезаряджаємося. Револьвер, конечно, цей. Револьвера пістолетного пулемет-кулемет, можна так сказати. Да, на його ми ще поставимо собі приціли, це взагалі буде імбушка. І тут наче глушака нема, на нього ще глушак юзнуть і взагалі. Пісня буде.
Доки я йшов по болотах, мене, безперечно, було добре чути. Якщо в церкві є наші, то скоро я їх зустріну.
Ну, ми, в принципі, вже біля церкви, я так розумію. Так, уже ніч наступає. Фігня діло, батарейка заряджена, окей. По фільтрах що у нас? Все окей, на 20 хвилин, добре. В принципі, маємо дотягнути. Давай поки будемо з цим бігати. 50 набоїв є, буду їх використовувати, в принципі. Так. Давай, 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 майже доїхали. Пригать не буду, це наче і земля, наче і вода, фігня якась. Оп, хорош. Так, трошки юзнулись, ще плюс 5 хвилин набоїв. 5 хвилин набоїв, кажу, 5 хвилин цих фільтрів. Фільтрів на 5 хвилин. Так, а де церква, знать би? Задихається щось наш дядя. Давай трошки. Оп. Давай, в принципі, включу ліхтар, що робить. Так, тут розвалено якогось дому. Пу-пу-пу-пу, що ми маємо? Бляшанки. О, Аня десь на зв'язі. Так, щось я тут ніфіга не бачу. Опа-па, дядя. Ночник на ровному місці. Чудово. Так, як то він у нас юзається? На N, да? Да, по стандарту він працює у нас. Та чую, чую, де вона говорить? В якому радіо? Блін, радіація б'є. Набої берем і валим нафіг звідси. Йой-йой-йой, б'є непогано. Надо хилятися. Блін, накоцали. Коротше, вони чекають нас на цьому, на місці. Так, дробашик треба проти цих козлів. Іди сюди. Та впади ти, йома. Аванпост у церкві. То дуже добре, що аванпост у церкві, тільки де церква? Блін, треба ще ж під ноги дивитися. Щоб ні в яку калюжу не впригнуть. 5-метрову. Автобус. Зайду? Да, можна зайти. Тут нічого не видно абсолютно. Окей, давай звернемося за допомогою до компаса в ту сторону. Ну, добре, але... Стоп, заховай цю фігню всю. Але кудою тут... О, крики вже якісь починаються, блін. Цього тільки не хватало. Десь має бути прохід, тільки помалу. Якось на цю дорогу, походу, треба вилізти, да? Я так розумію. Блін, знову важко дихає, поміняю фільтра йому.
Так, там бачу якісь вогні, по ідеї, логічно нам в ту сторону, але кудою йти? Давай, ну, може, по мосту цьому якось? Не можна вишкрептись, да? Цікаво. А сюдою збоку. Так, тут якийсь кострик. Кострик, кострик, кострик. Може, десь почекай, ну, сюдою через машинку я запригну? Теж ні. А якщо збоку обходить буду? Блін, тут, походу, вода, да? Ух ти, блін, що таке було? Херня якась страшна. Фу, ну тебе нафіг. Не туди я пішов. Фу, треба шукати. Ні, ні-ні-ні, значить, десь має бути прохід в цей будинок. Фу, показало, що хтось біжить за нами. І сюдою ми ніде не пройдемо теж, да? Ой-ой-ой, тут пів кроку відійшов, уже там води по пояс. Ой, перезаряджайся давай, брат. Блін, ще типа і ніч, і фігово розібрати, куди його йти. Напряжно так. Так, не завалив. Ладно. Давай пробіжимось десь сюди. Стоп, а я можу сюди піднятися, ні? Да. Давай не трохи піднімусь сюди, може я хоч зверху подивлюсь. Що його куди? Так, тут якийсь дядя лежить. Щось є? Нема в нього ніфіга. А, сюдою, хоп, направо. Точніше, наліво й пройдем. Блін, добре. Зайняв висоту, все обдивився, що треба. Таке місце, блін, стрьомне, чуємо всякі голоси ще плюс. Це нам сюди, обігаємо цей міст зруйнований десь тут. Головне не нирнуть, не нирнуть, саме головне. Але тут, блін, тут вода, чуєш, дядя, кругом вода. І тут, як я розумію, проходу немає, але в нас іде збереження. Значить, в принципі, маршрут правильний, але... Блін! Диви, тупо диви в натурі 20 сантиметрів від берега, все, капець, випливай, не гони. Йо-моє, жесть. Це застряв не фіг. Блін, знову чуть не нирнув. Може, якось через цей автобус, але ні, там тупік. Так, а що покаже компас наш, дорогенький? Давай чисто по компасу, значить. Що робить, фіг його знає. Переблукав трошки, буває і таке. Так. Якісь тут привиди, блін. Виють. І так якісь мутанти виють. І колокола в церкві б'ють. Стоп. Десь я, блін, щось пропустив прохід на самому банальному місці, я так думаю. Ну да, з цього ж боку можна обійти, да? Да.
Це дуже прикольно, але як мені ця херня дорогу перекрила? Ти ниряй, поки ниряй. Та, якось сюдою можна. Стоп, біжимо, да. Фу, додумались. Стоп, не все полутав. Поміняю фільтр, бо щось, блін, аж задихається дядя Артем. Все, в принципі, по прямій. Іди нафіг відсюди. Созиває своїх козлів. Десь має бути якась переправа, чи що тут має бути? Не розумію. Блін, ззаду вже двіжуха. Давай, давай, давай. Головне не нирнуть. Стоп. Треба десь, походу, всередину, да? Окей, я всередині. Давай наверх, логічно, я так думаю, чогось. Не знаю. Банки. Подняв кіпіш. Так, значок сталкера в противогазі. Тут, походу, буде схрон. Логічно, сталкерський, не? Кусок арматури. Ну да. Да, міні-схрон. Ну, 18 набоїв до дробаша, чуєш, це теж. Вони на дорозі не валяються аж зовсім. А тут? Стоп, тут тупічок. Компас нам показує... Блін, десь прямо по курсу, але ж... Щось важко мені заїхати на цій локації, куди тут вийти. Сюди я зайшов. Може, якось збоку вийти треба? А ну-ка, давай подивимось. Що в нас тут збоку є? Блін, тут глибоковато, в принципі, по коліно. Ага, з другого етажа там є прохід. Все, в'їхав. В'їхав, в'їхав, в'їхав. Так, другий поверх, да, з цієї сторони. Така стрьомна місцинка. Хоп. І десь, да, все правильно. Опа. О, цих шмакодявчиків давно не було. Та я, тож. Так, ще плюс фільтрики. Давай. А кудою? Ага, бачу. Сорі, не побачив зразу. Так. О. Іду, іду. Фу. Пройшли. Диви. Ну, блін, ну як, воно так і мало бути. Як цю креветку залупить? Це, коротше, бос їхній. Креветочний бос. Вогонь по великому, та з вами, я думаю, буде не проблема. Йо. Ого! Чуєш? Ніфіга собі. Ой-ой-ой-ой-ой. Що в мене є? Почекай. Блін, в мене нема ніфіга, в мене одні ножі, толку з цих ножів. Блін, головне відбігать, хай вони його гасять, в принципі, на себе беруть вогонь. Ще мелоч всяка тут бачу вилазить. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, дядя. Хорош. Ну, давайте. А, блін. Я, коротше, буду просто його крутить, бігать по колу. І вони їх нехай коцають. Давай, давай, давай. Диви, ще мелоч вилазить. Тю-тю-тю-тю-тю, блін, тут нема особ. Блін, зажимають, зажимають. Дядя, аптека. Фільтр, фільтр, фільтр.
Блін. Коротше, я думаю, все-таки нам треба його завалити логічно, да? Жесть. Хто готовий? Він живий, ви що? Жесть, диви, я його вже всадив, я особисто фіг знає скільки. Йо-моє. Ну його тільки крутить. Тільки крутить. Давай, давай, дотискайте. Це фігня повна. Блін, зараз він, короче, нас дотисне, а не ми його. Ну, то ж товчіть, йо-моє. Фу. Ох, і трошки душнувато було. Стоп.
Ніколи тут такого не було.
Фу, відбились.
Заледве відбилися.
Слава тобі Богу.
Нічого собі. Уперше такого бачу.
Так, я на місці. Тільки тут бревно треба мені. Ага, подвинь, будь ласка.
Опа! Перебирайся.
Хорош, дякую.
Та ти просто супермен!
Оп.
Я зараз.
Фу, блін.
Радий бачити. Гайда в церкву. Там безпечно.
Ідем. Фу, ну, конечно, дорога до вас була жесть просто.
Ей, заходь!
Якщо чесно.
Заходь, навіщо марно витрачати фільтри?
Я тебе побачила ще он звідти. Ледь не пристрелила. Ха!
А ти вже раз нас покинула, чисто випадково на цьому, на завданні.
Ти не відповідав на запити по радіо. Але потім я якимось чином зрозуміла, це ти. Сподіваюсь, пробачиш за ботсад.
Ну, таке, буває всяке.
Чомусь я радий був бачити цю злюку Аню. Може, справа в тому, що вона нарешті припинила допікати. Схоже, їй просто соромно, що вона покинула напарника на полі бою.
Через пекло називається наш розділ. Так, ми зустрілися вже з ними.
Вибач, що я раніше з тобою, як з хлопчиськом. А як побачила за справою, зрозуміла. Ну, Хантер не випадково тебе обрав. Просто він одразу зрозумів, а я не одразу. Через мене ти ледь не загинув. Розумієш? Хантер для мене був... А, пусте, чого я тут? Ти збирайся, скоро наші прибудуть і рушаємо на Октябрьську.
Так, а на Октябрьську туди той пашок червоний, він наче втік. І плюс там вірус той. Коротше, місце зустрічі буде на той Октябрьський. Так, що тут можна полутати, плюс 11 набоїв теж на дорозі. Це що таке? Стоп. Ніякої музики. Погнали далі. Патрончики.
Тут, до речі, торговець зброяр заночував.
Торговець зброяр.
Придивися, є непогані стволи.
Давай, давай, я придивлюсь обов'язково.
Оце правильно, донечко.
Я б купив би пару таких запальних.
Допоможіть старому вижити в наш нелегкий час. Купіть декілька стволів.
І я купив би ще фул
То що там?
Повідомили, що вирушили.
патрони до дробаша.
В дорозі. Скоро мають бути.
Картечні, вищий клас, сам крутив.
О, то я трошки і цього витратив.
Бери!
До пекаля теж, в принципі, можна набрати.
Та в тебе вже й складати нема куди.
А, 70 максимум може носити.
Добрий калібр проти покручів.
І я хотів би трошки модифікувати оцю
Якщо там набої ще треба чи ще щось,
Сашко, а що там
штуку на
підходь.
в ефірі нового?
рахунок цього.
Як міжнародна <laughs> обстановка?
Стоп. На рахунок глушака. Да.
Словом, така справа.
Глушник і приціл я хотів сюди.
10 років в ефірі одні завади, а місяць тому спалив.
Коліматор, оптика X2. Давай оптику сюди.
Налаштувався на Пітер особисто. Вони ж, між іншим, про нас знають.
І це вже буде він фуловий у нас, да.
До них, словом, хтось із Москви прилітав.
Так, що тут ще є?
На старенькому такому літаку, на спортивному.
Збільшений магазин. Так, в принципі, магазин і так збільшений, нифіга собі.
Шуму наробив. Та я цю байку чув. З бородою вона.
Так, а сюди що можна ще прикліпати?
Щось свіжіше розкажи.
Приціл у нас є.
Що Лондон там вижив, чи навіть Нью-Йорк.
Це що таке? ЛЦВ. Довоєнний лазерний приціл. Нафіг.
Про Лондон нічого не знаю.
Полегшує утримування байстрюка при стрільбі.
Зате на півночі у нас є місто. Полярні зорі.
Давай, купимо все.
Там поруч АЕС.
Майже фул.
Там вижили люди.
В принципі, я готовий далі десь вирушати.
Говорив з ними. Кажуть, на них напосіли якісь варвари.
Ти бував у катакомбах. Як там?
Але вони поки що тримаються оборону.
Та одного разу проходили.
Катакомби, блін, ми ж були в якихось катакомбах вже.
Стародавні церковні катакомби. Навіть уявити собі не можу, скільки їм років. Вони війну ядерну пережили. Під час війни в них люди з церкви ховалися. Потім кудись зникли. Можливо, перебралися у велике метро, а може... Ну, всяке базікають.
Це ти про велику мамцю?
Що за мамця?
Хто там ще?
Це стукає.
Отакої, як швидко домчали наші.
Ану, перевір, про всяк випадок.
Пароль.
Застава! Старий пароль.
Голос знайомий, дідько, не можу пригадати.
Що, засада якась чи що?
Стоп!
Це цей козьол, коротше, цей.
Лісницький.
На тобі, бляха-муха. Припливли. А як він нас спалив? Але, в принципі, якщо логічно подумати, не так і багато цих точок на поверхні, де можуть ці перебувати виживші. Може, в принципі, ще якийсь крот завівся, що вони знають точне наше місце перебування. Нас же ж наче не розкололи, куди ми маємо йти.
Зрадник!
Ого! Приз-сюрприз! Ні, Анечко, я вас не зраджував. Просто вам я ніколи не служив. Цю з собою.
Ні!
Усе, хутко!
Да, коротше, її беруть в полон.
Забираємося!
Ой, так само і ми. То в фашистів були в полоні, то в червоних, то... А, на цей раз нас кинули. А, вони не спалили нас, що ми живі. Бо нас привалили цим дверима. Ну і що, будемо десь спускатися, походу, в ці катакомби. Па-па-па-па. Катакомби і бомби. Так, тут завалено. Підзаряжу зразу ліхтаря. В принципі, він у нас заряджений. Ну, йдемо дивитися, що нас чекає. А, ну да, це не ті катакомби, в яких ми були в метро, це якісь інші. Йой, що це тут? Фігня діло, тут якийсь запис.
Переодягнулися в наших.
А, вони переодягнулись. От козли.
Забрали її з собою. Пішли. Тут в підвалі вхід. У катакомби. Ведуть на Октябрську. Вони туди пішли. Пропаще місце. Мати, там. Треба Аню.
Блін, пропаще місце. Ну, блін, як завжди, куди? Ми в нормальні ж місця не ходимо. Ха, та, в принципі, нормальних місць і не залишилось. Ми тільки в пропащі місця і ходимо. Окей, будемо спускатися, що робити. Так. Це якийсь модернізований цей. А, ні, у нас це ще рукоятка модернізована, це фігня. Чуть не повівся на фігню. Давай запалимо запальничку собі трошки. В принципі, павутину не сильно можна заховати. Опа, що то? А що таке? Ага, ліхтарик не працює. Ну да, щось тут, блін, якесь стрьомне місце, але в нас Ой-ой-ой, у нас навіть в стрьомних місцях ліхтарик працював. Можна факела запалити, окей. Хоча б трошки видніше, але що ж, як ми йдемо вперед, ми ж на одному місці не тупця. Ух ти, бляха, муха, дядя. Оце стрьомний був момент, абсолютно стрьомний. Прикольно. Йой. Тупо заспавнився, але ще ж темно, блін. З ліхтариком би не так було стрьомно. Йо-майо. Так, і що? Це що, дротик? Чи нож, чи що? Нож. У нас, походу, фул. Да, у нас фул. На цій штукенці їхать. Блін, та вона стрьомна, вона тупо на мотузках тримається. Опа, аптеку пропустив по дорозі. Ой-ой-ой. А зверху що? <laughs> Диви, тупо. Ну, конструкція, вона тримається на 1, 2, 3, 4, 5, 6. На шістьох мотузочках, грубо кажучи. Зараз по-любому хтось нападе, а як же? Тут плюс дирка якась уже прорита. Угу. Ну а як же? По-іншому й бути не могло. Йо-майо. Ой-ой-ой, Диви, вони розкатують цю вагонетку нашу. Блін, з двох сторон. Фігня діло, ми... Просадка по цьому. Давай зарядимося нормально. Треба їх ближче підпускати, бо діла не буде. Стоп. І чисто тако відстрелювати, того що зажмуть. Оп, не бачу. Іди сюди, є. Стоп, стоп, стоп. Кругова оборона, тупо, блін, в вагонетці зажали. Дозаряди, дозаряди. Я тебе прошу. Уй. Не лякай так. Блін. Щось. Ой-ой-ой-ой-ой. Я думаю, щось мишка не працює, а це катсцена, йо-моє. Коротше, виконали, вона нас скинула з цієї вагонетки, але ми, в принципі. Ні, донизу там ще ого-го, дядя. Донизу ще дофіга і трохи. То там цілий ліг оцих козлів. Ай, будемо пішки спускатися, що ти зробиш? Так.
Йой, фіговий якийсь звук такий. Стоп, погнали. Десь скоро має бути збереження, по ідеї. Іди сюди, на випередження будемо атакувати їх. Блін. Не розрахував, що за угла будуть бігти. Давай, заряди вже фул. Стоп, не дай. Блін. Хотів сказати, не дай себе ударить. Ну, ударив все одно. Так, а що у нас тут по луту? Якась могила братська. В принципі. Стоп, а це ж. Ага, думаєш, пропустив, блін. Так, в тебе що? В тебе нічого? Це якісь старі ці. Це що за приспособа взагалі така? Щось непонятна штукенція якась. Окей. Нічого цікавого не. Стоп, а тут що? Йой. Таке відчуття, що там зверху хтось. Якийсь гігант ходить. Все аж труситься. Тут теж нічого. Так, пройшло у нас автозбереження. Добре, товариство, на цьому будемо завершувати нашу серію. Всім дякую за перегляд. Допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.